У бібліотеці філії номер дванадцять Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулося відкриття персональної виставки «Перлини південного краю» талановитої миколаївської художниці, членкині культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Світлани Бойкової-Калюжної. Мисткиня представила серію робіт, натхнених таврійським розписом, поділилася історією свого творчого шляху, досягненнями та творчими планами.
Я представила тут небагато робіт, всього десять робіт, але вони виконані під час, вже починаючи з двадцять другого року, під час війни. І це роботи, вони такі дуже емоційні, тому що в них це наша спадщина, це наші традиції, які, які ми, ну, якими ми живемо зараз, на які ми спираємося, які дають нам взагалі сенс для життя.
Справжньою окрасою виставки стали унікальні авторські ляльки-мотанки з серії «Таврійські янголи», єдині в Україні. Їхня енергетика та символізм викликали жвавий інтерес серед відвідувачів. Також пані Світлана продемонструвала ексклюзивні хустки, створені за мотивами власних картин. Цей синтез живопису та текстилю викликав щире захоплення та став поштовхом до активного обговорення мистецьких технік та образів. Окрему увагу привернула авторська таврійська вишиванка, яку художниця створила власноруч і з гордістю представила на заході.
Ми сподіваємось, що кожен, хто прийде сьогодні і помилується цими роботами відомої миколаївської майстрині Світлани Бойкової-Калюжної, він отримає справжнє задоволення і унесе з собою частину її тепла.
Блакитна хвиля синьоокої Таврії, переосмислена через призму творчості Світлани Бойкової-Калюжної, полонила серця читачів і гостей бібліотеки.